На службі патрульним поліції не до зйомок, але коростенські правоохоронці все ж дозволили нам зазирнути за куліси їхньої роботи. Зустрічаємось у будній день, 14 година, тихий час. Чому тихий? Тому що найцікавіше почнеться пізніше. І тоді поліцейським точно буде не до нас. А ви один екіпаж или
Да, а другий в Гулянці.
інший в Гулянці?
Другий в район, да, поїхав.
В районі.
А що там сталося, не знаєте?
Померла людина.
Не минуло й хвилини в дорозі помічений перший порушник. Герої нашого сюжету – старший сержант поліції Олександр Прокопчук та лейтенант Сергій Мошковський. Затримали чоловіка за проїзд на червоне світло. За це йому штраф.
425 гривень.
Як часто ловите таких порушників?
Як попадаються, так немає якоїсь періодичності в цьому. Читаю права особи, яка притягується до адміністративної відповідальності. Це знайомитися з матеріалами справи, додавати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання при розгляді справи, користуватися.
Порушник свою провину визнав, претензій не мав, хоча дуже часто з поліцейськими починають дискутувати. Це не той випадок.
Да. Все, щасливої дороги, будьте уважніші.
Ми сідаємо до авто, рушаємо далі. На лінію 102 надійшло повідомлення.
По спецлінії 102 про те, що чоловік сестри по телефону погрожує фізичною розправою. Да, ви нас викликали. Ви у нас хто?
Да. Це там і видно якісь розборки. Це він позвонив із телефона моєї дочки.
Он мне по телефону угрожал.
Всі виклики по лінії 102 обслуговуються групами швидкого реагування, тобто патрульними. Таких викликів за добу буває 30-50, працює два екіпажі. Менше 15 викликів на один екіпаж не буває. У конкретному випадку поліцейські близько 30 хвилин спілкувалися із заявницями, аби зрозуміти, що ж все-таки сталося. В результаті було написано заяву.
Заявниці погрожують фізичною розправою та ображають словами нецензурної лайки по мобільному телефону. Відома їй особа.
Ну, ви зареєстрували, а далі що буде?
Зареєстрували, якби вказана особа була на місці виклику, то ми опитали б її і прийняли б якесь рішення, притягувати її до адміністративної відповідальності чи не притягувати.
Дану справу передадуть дільничним офіцерам, які з'ясовуватимуть обставини цієї неприємної ситуації. А наразі патрульний повинен внести інформацію ще й в електронний реєстр. Дуже багато у вас нюансів.
І не так то все швидко робиться, як воно здається на перший погляд, так?
Так, коли спостерігаєш за патрульними, про роботу з документами не замислюєшся, а без неї ніяк. Поки викликів немає, їдемо далі і з'ясовуємо, що на службі Олександр та Сергій з 8 години ранку. Попереду в них ще півдня, вечір і ніч. Вони вже знають, що найактивніше телефонувати на 102 почнуть за декілька годин, коли люди прийдуть з роботи.
Домашнє насильство?
Да? От цим грішать коростенці.
Так.
Вдома хуліганять.
Особливо в зимовий період часу, коли всі сидять вдома, не можуть знайти спільну мову між собою.
Це чоловіки, жінки, да?
Так, да, чоловіки з жінками, жінки з чоловіками. Буває по-різному, буває навіть, що чоловіки викликають на жінок.
На вокзалі поліцейські знову помічають водія-порушника. Здається, за кермом їх найбільше. До речі, всіх затриманих додатково перевіряють через електронну базу даних, а раптом ця людина в розшуку. На паркувальників, до речі, поліцейські також увагу звертають.
Ми можемо стояти, виявляти, чекати, наприклад, водія автомобіля, який там стоїть з порушенням, але в той час, коли ми його чекаємо, нам може надійти повідомлення, на яке ми повинні в найкоротший термін відреагувати. І тому так виходить, що стоїмо, чекаємо, але свою роботу до кінця зробити не можемо.
Тобто не завжди вашу роботу видно.
Так. Тоді взагалі деякі громадяни не помічають. Що.
Обідно.
Та нічому, на що тут ображатися? Якби нас було більше, нас більше бачили.
Порушники паркування – болюча тема, оскільки зазвичай такі водії ще й влаштовують скандали і звинувачують поліцейських в упередженому ставленні саме до них. Користуючись нагодою, старший сержант Олександр Прокопчук хоче звернути увагу глядачів на ось цей знак.
У святкові дні та в базарні дні дуже багато машин стоїть під цим дорожнім знаком. Всі ігнорують вимоги дорожніх знаків. Також по цій вулиці дуже багато їздить автобусів, які не можуть проїхати в святкові та вихідні дні біля кооперативного ринку.
Аналогічна ситуація і біля торгового центру «Місто».
Два водія автомобіля «Мерседес» та ВАЗ-2104 порушують правила дорожнього руху.
Це при тому, що зліва є вільні місця для парковки.
Є місця, зупиняйтесь, будь ласка, не порушуйте правила дорожнього руху.
Ми за всім не можемо слідкувати, так як на сьогоднішній день у нас працює по Коростеню та Коростенському району два екіпажі. Шановні водії, будьте уважними і не ігноруйте вимог дорожніх знаків. Це наша просьба.
Пока по-хорошому.
Да.
Ну як по-хорошому, свої штрафи порушники все ж отримують, а також іноді і славу в інтернеті. Ми не випадково приїхали на вокзал, адже це місце дуже полюбляють злодії. До 20% крадіжок по місту скоюються саме на вокзалі. А ще наших патрульних викликають сюди навіть знімати з потягів безбілетників. Такі порушники, як п'яні по місту, ті, що палять в недопустимих місцях, ви також на них звертаєте увагу?
Так, в обов'язковому порядку, однак частіше притягуємо таких осіб на залізничному вокзалі, так як там є спеціально відведені для паління місця.
Угу.
Ну і особи, які чекають на свій потяг, вони часто люблять розпивати пиво в залі очікування.
А цього робити не можна. І під кущі в туалет ходити також. Повз цих хуліганів патрульні не проїдуть. Під кущі ловили, їх ловлять?
Чого ж не ловили? Ловили. Так. Поліцейський зобов'язаний відреагувати на нього.
В уявленні пересічних людей здається, що патрульні потрібні для того, щоб ви їздили і виявляли, де щось відбувається. Наприклад, ви їдете і бачите, що хтось на когось нападає, хтось когось б'є, грабує.
Так.
А у вас взагалі бували такі випадки?
Не пригадаю, не буду.
Це не так працює.
Да, ну, бувають і такі моменти, але їх не так часто, щоб вони якось запоминалися.
А бувають у вас якісь драки, нападіння?
На нас ще?
Ну, на вас, або ви приймаєте
Ну, на нас часто нападають, особливо тоді, коли людина вважає, що її незаконно притягують до адміністративної відповідальності. Дуже часто чуємо в свій бік, як сказати,
не комплімент.
да, не компліменти.
Така в поліцейських робота, але вони зовсім не жаліються. На особливий випадок мають засоби самозахисту. От тільки застосовувати, діляться, доводилось лише кайданки та балончик.
Засоби сльозоточивої дії.
А його доводилось застосовувати?
Так, але це було дуже давно.
На сьогоднішній день патрульні поліцейські виконують обов'язки, які раніше були покладені на інші підрозділи. Вони здійснюють контроль за безпекою дорожнього руху, громадського порядку, але у вільний від викликів час.
В яких випадках вам не потрібно телефонувати?
В яких випадках нам не потрібно телефонувати, це коли особа, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, і в неї виник конфлікт з іншою особою. Ми так називаємо, люблять лякати працівниками поліції інших осіб. В таких випадках ми притягуємо даних осіб, якщо вони перебувають в стані алкогольного сп'яніння, за неправдивий виклик працівників поліції.
Четверта година дня. Черговий дзвінок на лінію 102. Конфлікт між дорослою донькою і матір'ю. Старший сержант поліції Олександр Прокопчук та лейтенант Сергій Мошковський висаджують знімальну групу і поспішають на виклик в район Утосівських дач. На них чекає ще багато роботи.